На Пасху кос- кусочок яєчка. Відправлю тисячу гривень на карточку одразу комусь. Короче, один літак на, на весь аеропорт. дев'ятсот одинадцять С два і чотири. Оце цукерочка. Ну ось я знову сиджу в аеропорті, трохи Варшави і далі е, по своїм справам. Зараз попереду мене чекає Рим. Рим — це така як точка зміни літака, тому що туди, куди я лечу, немає прямого, і тому прийшлося десь обирати. Покажу згодом у відео, куди я лечу. І після того місця, після тієї країни, яка буде нова для мене, буду летіти до Лондона. У Лондоні теж мене вже чекають зустрічі і справи. Тому три країни за наступні п'ять днів. Тільки один рюкзак, до речі, нічого більше не брав. Потрібно максимально старатися автоматизовувати чи передавати, делегувати ті справи, які не хочеться робити, або які не вартують вашого часу, або які забирають багато часу, дають мало результату. Знову, до речі, скористався фастпасом. Я обходжу чергу, яка там просто от без сенсу. Там можна провести до години в тій черзі, а якщо можна за вісім доларів докупити швидкий прохід, який мені дозволив знову пройти це все за дві хвилини, як, в принципі, це було з відео про Бельгію. Тому, друзі, завжди шукайте варіанти, як прибрати з життя те, що забирає зайвий час і не дає ніякого результату чи сенсу. Я навіть здивований, що в мене зранку якісь думки пішли, тому що йшов тільки що дуже-дуже сонний. З аеропорту можна взяти поїзд і дуже швиденько доїхати до центру Риму. Півгодини. В тому числі підзарядити телефон. Якась хмара прийшла з Сахари, от тільки що читав, покрила майже всю Європу. І я, в принципі, бачив її і в літаку, і зараз от не видно сонця взагалі. У мене є десь годин п'ять, щоб погуляти, і мені треба просто... А ось екзит, вийти звідси і піти в місто, подивитися місто, показати щось вам. Загалом я в Римі вже десь третій чи четвертий раз. І проблема моя в тому, що в мене ніколи немає часу спланувати, там, що відвідати, що побачити. І, і тому я, коли приїжджаю, я там заскакую на якісь популярні місця, типу Колізея, і, і там іду далі. І, і, і ніколи от немає якби конкретного плану. От. Тому я чекаю на ту компанію в своєму житті, загалом компанію, типу, яка, з якою можна буде разом їздити, і, і, допом-, і вона допомагатиме, ем, ця компанія, мені в плануванні цих поїздок. От. І я знову прийшов вкотре до Колізею.
Хочете побачити один з найкращих ресторанів в Римі з зіркою Мішлен і з таким прекрасним видом на весь Рим зверху. Просто неймовірна краса. Яєчка в честь Пасхи. Thank you.
Grazie, arrivederci.
На Пасху кусочок яєчка. Таке густе, наче масло. Одне з найкращих морозив. Sorry, але воно неймовірне. Раночок. Прилетів до бізнес-партнера, тут є справи. Це невелике місто. Я думаю, що воно мені буде нагадувати щось типу там міста десь в Івано-Франківську, тут там в районі шістдесят тисяч людей. Що, розповідати, де я? Мабуть, ніхто би не вгадав, поки дивився випуск. Зараз покажу, от є прапор країни. Маленька підказка, де я. Це країна, місто, точніше, навіть так, тому що це не столиця, я не в столиці. Дещо схоже на те, звідки там я родом, з Ковеля. От, таке звичайне, просте, з своїм ритмом життя. Хоча автомобілів багато їздить, от я бачу. Але така проста, проста архітектура е, життєва. Загалом чисто, але якісь там сімейні парки, магазини, звичайні такі будинки. Отже, відповідаю, я в Румунії, я в Сучаві. Закінчив вже дві зустрічі свої, зараз ще буде третя. Буду дивитись, тут, кажуть, є цікаве оподаткування корпоративне. І треба це перевірити, глянути, наскільки це так чи не так. Друзі, розкажіть мені по блогу. Я особливо не готуюсь, якби, не роблю ніякі сюжети і тримаю це в такому форматі лайфстайлу. І якби в мене є можливість або просто так його далі тримати і показувати, розказувати все так, як є, тобто якісь там процеси, але я розумію, я говорю небагато, я говорю ще мало. Тобто, дивлячись по своїм відео, мені хочеться ділитися більше, показувати більше. І я можу більше планувати, наприклад, розказувати більше там про культуру місцеву, бо я ж не розумію там до кінця, хто дивиться це відео, тому напишіть, реально, напишіть в коментарях, що цікаво. Та ж сама от Сучава, Румунія, да, ось прям Сучава.
Хочеться, щоб це ставало більш цікавішим, кудись ішло, кудись розвивалося. І поки мене така перша моя ідея, що я пишу цей блог, а для того, щоб мати такого роду собі мемуари, якусь історію дітям, внукам показати колись, як я виглядав, що я робив, де я їздив, як моє життя розвивалося. І от мені так і хочеться. Але ясно, що хочеться, щоб воно було і цікаве людям, які дивляться. Тому треба ваші коментарі. Типу, от розкажи про те, про те, да, там. Тому що якби багато чого насправді відбувається такого якогось життєзмінного, да, що, що можна розповідати. Ну, той же, той же бізнес. Сучава, така кумедна назва. Я коли в аеропорт прилетів, то там було е, при, зразу аеропорт називався так дивно. Сосірі. От, аеропорт Сосірі. <laughs> Це перше, що я побачив, коли прилетів в Сучаву. Тут щось за підтримки Америки. Бачу американські прапори. Щось виставили. Security Cooperation. Нічого собі. Військові кораблі. Ну явно, що це побачити тут росіянам буде якби така з, як це сказати, за, за, закусять губу, да? Тому що вон Байден, от, цікаво, до речі, Америка. І я, власне, вчора їхав в таксі і е, запитував таксиста, яка там в них взагалі ставлення до всього, що відбувається і так далі. Якби вони кажуть, та ми дуже любимо українців, вони включили українську, да, музику. Його слова тут підтверджуються, тому що прямо в центрі міста така якась кооперація Америки і Румунії, військова в тому числі. Тому, тому це доказ. Коротше, один літак. На, на весь аеропорт один літак. Кайф. Welcome to London. Дуже гарні були види з вікна. Я от вставлю декілька картинок, покажу. Дуже надихають мене. I'm excited. Коротко зараз поки що йду, розкажу, що чим ми в XPAID займаємось. Ми почали людям, в яких багато крипти, і зараз якраз почала, почав, ну, біток все рости, і відповідно люди дехто вже виходить з крипти і хочуть за цю крипту щось собі купити. Квартиру, автомобіль, просто в Європі мати легально кошти. І моя компанія XPAID допомагає з цим. Ми людям під ключ Даємо послугу обміну цієї крипти, заводимо на банківські рахунки, так, щоб банки не блокували, тому що й досі багато банків ще не люблять е, ці гроші, які з крипти прийшли, але є ті, яким це подобається, навпаки, це їхня спеціалізація, вони з цим працюють. У нас е, багато клієнтів почало з'являтися, і хочеться максимально це все зараз е, перетворити в таку систему. Хочу її прям максимально так структурувати, і для того, щоб е, навантажувати великою кількістю клієнтів надалі. Так, Олег зустрів, і загалом тут мене зрив шаблону, тому що інша сторона руля. Олег завжди зустрічав на, на українському автомобілі, і типу я от пішов сів, щоб вести вже автомобіль. <laughs> Так, їдемо далі. Thank you. So, там, мабуть, було з видом на місто, що було б, точніше на вулицю, що було б прикольніше. А тут е, з видом буде на забудову, що не дуже прикольно, але буде тихіше. Номерок — це, друзі, Британія. Тут за чотириста двадцять доларів, здається, за дві ночі. Отримуєш от такого розміру кімнату. Лондон, тут, тут дуже дороге все. Дорога забудова, дороге житло, при тому по якості воно таке, типу, таке середнє. Ну тут нормально. Вот, це справжній Лондон. Старий, забудований. Я заселився. Подобається цей район, ця вулиця. Я вже не вперше в цьому готелі зупиняюся. Тут красиво, спокійно, квіти завжди висаджені майже цілий рік. По планам, значить, сьогодні дві зустрічі, і одна в мене, до речі, буде, зараз покажу, буде такий дім, Gentleman Club House. Це місце, де зустрічаються по справам, поговорити, поспілкуватися про бізнес, така старовинна культура. Колись Лондон почав якби розростатися дуже сильно сотні років назад. І люди по справам приїжджали до Лондона, і якби назад вже не було можливості їхати, тому що довго. Потрібно було тут залишатися десь в Лондоні в самому, щоб переночувати. І зробили такі Gentleman's Club Houses, тобто місце, де є і ресторан, і готель. Можна провести бізнес-зустріч, поспілкуватися своїми бізнес-партнерами, клієнтами, залишитись, переночувати прямо там же. І потім поїхати вже під кінець вихідних додому, до себе, десь за Лондон. От, однак, коли з'явилась залізниця і почала досить швидко доставляти людей назад до себе додому, то якби необхідність в таких клабхаусах зникла. Але вони залишились, і вони скоріше така якась якби дань е, культурі, традиціям, як в принципі багато чого в Лондоні. І якби атмосфера класна, там хочеться розмовляти про бізнес, там хочеться про щось домовлятися. Просто подивитися, що тут є.
Просто перше попавше місце, і якби воно прикольно. Я вже замовив собі якийсь шматочок м'яса і місцеве пиво. Це ж Британія, обов'язково треба випити пива. Звичайне британське місце, яке тут, можливо, навіть вже більше ста років. Люблю спонтанність, тому що в мене мій графік досить запланований в плані роботи. Ось так він виглядає. От кожен робочий місяць, кожен, він дуже запланований. І тому, коли в мене є можливість якось спонтанно провести час, я завжди цю можливість використовую. Десь зайти спонтанно поїсти, побачити щось спонтанно, що я не планував. Це завжди має якісь наслідки, що немає місця чи квитків і так далі. Однак мені це приносить якийсь баланс в життя, і от оце місце — це теж про баланс. Часто в мене такі речі закінчувалися якимись знайомствами новими, які далі тривають. Тому, власне, мене і татує на шиї, де пише «Довірся життю». І ось в таких ситуаціях я довіряюсь життю. Ось так це виглядає штука. Thank you. Зараз будемо дивитися. Це якийсь пиріг чи що, я навіть не знаю до кінця. Ну, там має бути м'ясо, наскільки я знаю. А от, ух ти. Це реально м'ясо. М'ясо в хлібі. Така штука. Я на місці. Так виглядає зараз хол, я чекаю на товариша. І тут одразу, так як це клуб для бізнесменів, от поїздка на Феррарі, Хорватія. Дуже круте місце, справді мені подобається. Хай. <laughs> Все, тому, друзі, тут і літні є тераси, і так от виглядає всередині, воно все круто, дуже круто. Тільки вийшов, пішов дощ, повністю мокрий забіг, але якесь дуже вау, просто це вау. Це церква столова. Контент на мільйон. Друзі, випадково, от про ту випадковість, яку я казав. Просто церква колишня, з якої зробили столовку. Я в шоці. Я просто в шоці. Побачили лондонський вайб. Він, він особливий, він просто неймовірний. Це місто історія, яка живе, яка не померла, яка живе. Кайф. Обожнюю просто Лондон.
Наче в кращих британських фільмах. Парк, там собачки мисливські бігали. І, до речі, дуже зелена трава. Я думаю, тут для трави менше тепла достатньо, щоб вона почала зеленіти. Аж мотивує зранку розпочинати з прогулянки по британському лондонському парку, йти на бізнес-зустріч, мотивація зашкалює. Направляємось до вже Порше, в цей старий гараж дивитися. Я вже подзвонив тільки що там хлопцям, все вони готові нас е, чекають. Ну, їхати дві години. Олег вже півтора роки десь в Лондоні. Почали в Лондоні товаришувати, зустрілися в бізнес-клубі місцевому. Олег, до речі, займається мобільною розробкою, команда своя. Зараз штучним інтелектом різні проекти. Ми там працюємо над одним проектом, який допомагає нетворкінгом займатися, тобто фіксує потрібні контакти там через телеграм-чат, де можна голосом, візитки фоткати, все, все це систематизує, ставить завдання. Тому кому цікаво буде, пишіть. Залишу контакти Олега, по його питанням до нього звертайтеся. А якщо цікаво буде тестити бот наш, то теж пишіть. І хто багато знайомиться, по івентам їздить, там, і не встигає це все нормально систематизувати, так як я це от роблю, чи там Олег, коли ми відвідуємо якісь івенти. Ось, тому у нас є і спільні там деякі речі, над якими ми працюємо зараз. Олег, розкажи от людям твої враження про Лондон, тут життя, там пару мінусів і пару плюсів, от що тобі приходить на думку?
А, та, а, Лондон, він такий, він дуже двоякий. А, по-перше, те, що дуже вражає, ти виходиш в центрі, дуже масштабно, красиво, чисто. Ну, це той Лондон, який ми бачимо на картинці, клас. Але є інші райони Лондона, де просто усі райони – це маленькі двоповерхові будівлі, досить занедбані, досить старі, грязно. Дуже багато залежить від того, хто, хто живе в цих районах. І це навіть не залежить від того, наскільки близько чи далеко від центру. Але дійсно Лондон – це таке місто можливостей, бо коли ти в центрі, тобі відчуття, що гроші вони просто літають у повітрі і потрібно їх просто взяти. Але це не так, не так просто, як здається. Але все одно так, тут дуже багато грошей. І ще класний момент, Лондон, він притягує людей. І дуже багато людей, вони сюди їдуть з інших країн, або переїжджають на постійній основі, або дуже часто тут бувають. Мабуть, тому і ти тут. Саме тому це таке класне місце, де можна зустріти багато класних людей.
Та що з мінусів?
Вартість всього, вартість житла.
Дуже дешево, так?
Да, дуже дешево. Кожен раз в місяць, коли платиш, думаєш, фух, як було класно і легко.
Наскільки нормальна квартира от там на, на сім'ю, скільки буде коштувати?
чотири-чотири з половиною тисячі доларів на місяць.
Ну, да, небагато. Ну, це хто дивиться з України, переведемо на гривні, то там вийде <laughs> соси, сотні, сотні тисяч.
Краще не пер... А, до речі, одне з перших правил, коли сюди приїжджаєш, не переводити.
Це так завжди, де, де їздиш кудись, то, по суті, куди б ти не поїхав в основному, там Європа чи десь, краще нічого не переводити.
Гарного те, що тут, о, якщо ти знаєш мову, то, в принципі, тут можна знайти якусь о, більш-менш роботу найманим працівником. Вакансій досить багато, але потрібно знати мову. Якщо ти мову не знаєш, то о, одразу дуже маленькі можливості, тому що платять дуже-дуже мало.
Кажуть, що це один з найкрутіших гаражів. От. І вони, до речі, допомагають Україні. І це от сто відсотків стоїть, вон український прапор, глянь. Оця техніка стоїть на відправку в Україну. І ребята допомагають українській армії, З С У, поставляють купу пікапів. Так, ну цікаво, це якась британська машина, сім, да? Кай. Hi!
Hi, you're Alex.
Alex!
Nice to meet you. How you doing?
Nice to meet you.
I'm Oleg, nice to meet you.
Oleg, yeah?
Yeah, yeah.
So...
Nice to meet you. I'm Angus.
Клас, побачимо прям сам, сам процес людей, які шарять робити Порше, а не так, як я, типу, там щось почав робити, туди-сюди пробую, типу, тут прям хлопці шарять, що робити, і він каже, сам з Порше, типу, він там працює. <laughs> Головою не стукайся?
Вдвох ні.
We have two charity foundation and we transferred more than three million euros.
Wow, really?
But separately we transferred fourteen cars like this for ambulances.
Yeah. Yeah.
One thousand four hundred uh, bulletproofs, uh, bulletproofs, yeah, belts.
Oh, really? Yeah.
Then a lot of casks, a lot of those uh, uh, military, you know, like headphones and a lot of different things.
Oh, yeah.
But it's actually it's getting more difficult right now to get money for all of that.
Yeah.
And that's why I wanna give away Porsche. So basically, I don't wanna just give away Porsche. I will, I'm looking for a sponsor who can get that Porsche so that I can buy the car.
Mm-hmm.
And then I will give away, someone will win a Porsche, and all the money which I collect, I will transfer to the charity foundation.
So which, which what, what organisation in Ukraine?
Mitrai Foundation. Uh, so my best, my best, best friend, he died in uh, the, at the, at the front.
Oh, sorry.
Yeah. That, that's already okay. And, uh, and we just decided to start a fund for his name.
Yeah.
And more like ninety percent right now of all my efforts, I Transfer, you know, to that to that charity foundation. Ну що, подорож підходить до кінця. Іду по типовій лондонській погоді. То дощ, то сонце, постійно все це міняється. Я в небезпеці не встигнути. Ну, надіюсь, все буде в порядку. Я в Варшаві, я на місці. І це була досить захоплива подорож, яка складалась із робочих питань і з таких туристичних, я б сказав, чи там питань хобі, тому що дуже, дуже інформативна, надихаюча була поїздка а, по Порше. Якщо описати коротко, що там відбулося, то а, мене познайомили з британцем, а, там двадцять два роки йому, який допомагає Україні. Він майже дев'яносто вантажівок вже завіз до України для того, щоб Зе Ес У допомагати там і не тільки. А його тато займається реставрацією Порше. В нього свій гараж. До нього приїжджали постійно якісь класні гості. Він розповів, що там був то військовий автомобіль, це автомобіль якогось дуже-дуже багатого власника хедж-фонду, інвестфонду, який купив собі недавно в Ірландії цілий острів. Тобто це, каже, просто дуже багата людина. І він спілкується з усіма такими. А син його, замість того, щоб, не знаю, з чим займатися розвитком кар'єри, він просто зараз допомагає Україні. Я в захваті від цього, я хотів би насправді якихось не збирати йому подарунків з України і відправити йому туди. Тому, друзі, якраз я хотів це відео закінчити тим, що потрібно донатити, тому що якби я маю можливість подорожувати, тому що я виїхав будувати своє життя ще там за декілька місяців до війни, не знаючи, що це станеться, що не станеться війна. Я постійно стараюсь приймати участь. Мабуть, в травні я полечу знову в Лондон, тому що робимо там благодійний івент для того, щоб назбирати грошей на Зе Ес У. Вот. І такі люди, як ці британці, вони дуже сильно надихають. І я дуже багато всього хотів сказати, побачити. І він в кінці прям обняв мене, обняв Олега, тут друга мого, який зі мною був. І каже, тримайтесь, давайте там все те, і типу я вас чекаю. Тому такі от речі відбуваються у світі. Це все надихає, це все змушує рухатись далі. А, і, і до скорих, до скорих зустрічей.